Вирішення проблем у руках активних та свідомих людей, переконаний депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Відтак міський обранець ініціює створення громадського руху у Рівному.
Та я і деякі мої, скажімо так, наші однодумці, люди, з якими ми спілкуємося, люди, які бачать, які є проблеми в місті Рівному, бачать способи, напрямки і взагалі можливості, яким чином їх можна вирішити і яким чином покращити життя наше особисте, життя наших мешканців, рівнян, в кінці кінців життя в Україні, так якщо показати хоч якийсь приклад, то ми організувалися і надумали створити громадську організацію «Громадський рух «Свідоме Рівне».
Саме зараз настав час єднатися у досягненні цілей, переконаний Святослав Євтушенко, тому закликає активних рівнян долучитися до роботи громадської організації.
Рух «Свідоме Рівне» буде направлено на те, щоб подавати запити, в кінці кінців, подавати якісь пропозиції, робити проекти, які будуть направлені на покращення життя в місті Рівного. Тобто це і звернення до міського голови так само, і до депутатів міської ради, і до управління житлово-комунального господарства, і для будівельників. Тобто це просто пропозиція, яким чином нам зробити краще. Це і в транспортній інфраструктурі є дуже багато питань по транспорту, по тих самих маршрутках, по тролейбусах, по автобусах, по тих самих єдиних квитках. Є дуже багато питань по житлово-комунальному господарству, по наших дорогах. Тобто, де не візьмись, скрізь є питання по утепленню будинків, по витрачанню той самої електроенергії. Тобто є дуже багато питань, які треба піднімати, з якими треба якісь приймати рішення.
Невдовзі відбудеться презентація громадської організації «Громадський рух «Свідоме Рівне». Вже на установчих зборах оберуть лідерів цього руху, якими може стати кожен активний рівнянин. Саме за об'єднанням свідомих людей стоїть позитивний результат роботи та впливу на прийняття рішень, важливих для життєдіяльності міста, впевнені ініціатори створення руху.